Я вірю в безсмертя душі, я вірю у вічне небо, я вірю, що лиш Божий син, надія єдина для мене. Я вірю, що він тільки шлях, що в небо провадить з роками. Я вірю, що він є життя і правда, що квітне з віками. Вірю я, в Христі однім моя є сила, вірю я, що кров Його мене омила, вірю я, у небі там Його зустріну, вірю я, бо Він сказав, що не покине. Я вірю, що день той прийде, Ісус, що колись був розп'ятий, вже скоро на землю гряде, щоб церкву до неба забрати. Я вірю, настане кінець стражданням душі у тенетах. Я вірю, нетлінний вінець чекає у вічних оселях. Вірю я, в Христі однім моя є сила, вірю я, що кров Його мене омила, вірю я, у небі там Його зустріну, вірю я, бо Він сказав, що не покине. Вірю я, в Христі однім моя є сила, вірю я, що кров Його мене омила, вірю я, у небі там Його зустріну, вірю я, бо Він сказав, що не покине.
Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі брати і сестри. Настав час наших вечірніх роздумів над Словом Божим і нашої спільної вечірньої молитви. Текст, який ми будемо сьогодні читати і роздумувати над ним, він записаний у Євангелії від Луки, 8 розділ з 26 віршу. Ця подія, вона описана і в інших євангелистів, але, напевно, найбільш докладно, найбільш точно вона описана у євангелиста Луки. Отож, історія про Герасинського, або в інших перекладах, можливо, більш звична для нас назва Гадаринського біснуватого. Отож, написано так. «І припливли вони до землі Герасинської, яка напроти Галилеї. А коли він ступив на суходіл, зустрів їх один чоловік із міста, якого впродовж багатьох років мучили демони. Він не носив одягу і мешкав не в домі, а в гробницях. Побачивши Ісуса, він вигукнув, припав до нього і гучним голосом закричав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не мучте мене!» Бо Ісус наказав нечистому духові вийти з того чоловіка. Тривалий час він хапав його, його в'язали залізними ланцюгами й путами, стерегли, але він розривав кайдани, будучи гнаний бісом по пустелях. Ісус його запитав, кажучи: «Як тебе звати?» Той відповів: «Легіон, бо багато бісів увійшло в нього». І просили його, щоб не наказував їм іти до безодні. А було там велике стадо свиней, яке паслося на горі. І вони благали його, щоб наказав їм увійти в них, і він дозволив їм. Біси ж, вийшовши з чоловіка, перейшли у свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро і утопилося. А пастухи, побачивши те, що сталося, повтікали й сповістили в місті й по селах. І люди вийшли побачити те, що сталося. Вони прийшли до Ісуса і знайшли чоловіка, з якого вийшли біси. Він сидів одягнений при розумі біля ніг Ісуса і налякалися, бо ті, які бачили, розповіли їм, як зцілився біснуватий. І попросили його всі люди Герасинської землі відійти від них, бо були охоплені великим страхом. Він увійшов до човна й повернувся. Той же чоловік, з якого вийшли біси, просив його, щоби бути з ним, та він відіслав його, кажучи: «Повернися до свого дому й розкажи, що для тебе зробив Бог». І він пішов, розголошуючи по всьому місту, що зробив для нього Ісус. Ось така історія, яка трапилася з Ісусом Христом під час Його земного служіння. І, напевно, в цій історії ми можемо десь побачити себе, побачити людей, які навкруг нас, побачити ті події, ті обставини, які іноді трапляються і в нашому житті.
Коли Ісус Христос приплив до землі Герасинської, то перший, хто його зустрів, це був чоловік, який був одержимий бісами. Їх багато вселилося в нього. Ми не знаємо передісторії цієї події, як це трапилося, чому це трапилося. Але ось та розмова, яка відбулася, вона відбулася не між Ісусом Христом і чоловіком. Вона відбулася між Ісусом Христом і тими бісами, які жили в ньому. І вони розуміли те, тому що це відбувалося на рівні духовного спілкування, вони розуміли те, що зустріч з Ісусом Христом, Сином Божим, для них просто так не пройде. Це все не залишиться так, як було до цього. Тому що вони мучили цього чоловіка, в якому жили, вони гонили його по пустелі, мучили його і ті люди, які були поряд з ним, тому що для них було дуже просто купити ланцюги, купити мотузки, зв'язати цього чоловіка, можливо, навіть іноді виставляти сторожу біля нього і заспокоюватися на тому. Розмова відбулася між Ісусом Христом і бісами, які жили в чоловікові. Їх було багато, ім'я їм було Легіон. Вони мали велику силу, але вони прекрасно розуміли, що той, хто прийшов, той, хто вийшов з човна, він набагато сильніший. Він Ісус, Він Син Бога Всевишнього. І, розуміючи невідворотність покарання, вони просили: дай нам війти в свиней, які пасуться тут на горі. Коли ми можемо задуматися, чому саме в свиней, тому що це було знаряддя бізнесу, гріховного бізнесу, тому що в Герасинській землі жили правовірні юдеї. І для них заняття свиноводством для них було великим гріхом. Але це було, як іноді прийнято в нас говорити і в наш час, нічого особистого, тільки бізнес. Давайте собі уявимо на сьогоднішній день, уявимо християнина, справжнього християнина, даруйте, справжнього в кавичках, який займається сутенерством, який займається виготовленням або поширенням наркотиків, Він сам цього не споживає. Він сам цим не користується. Але для інших це ж бізнес. Це ж нічого особистого, це тільки бізнес. Щось подібне було і в жителів ось тієї землі, Герасинської землі. Вони займалися свиноводством, тому що це був досить прибутковий бізнес. Вони продавали, а, напевно, в суботу або в неділю, переводячи на наш лексикон, на наш час, вони були дійсно правовірні юдеї. Вони були християни. Вони йшли до храму, вони йшли до синагоги, вони йшли до дому молитви для того, щоб показати, наскільки вони справжні, наскільки вони довіряють, наскільки вони вірять в Бога. Але ось в даному випадку, ось ця подія, вона послужила випробуванням для них, випробуванням їхньої віри. Вони прийшли, вони побачили чоловіка і, напевно, не на нього звернули увагу. Вони не подивилися на те, що він сидить біля Ісуса Христа, той, кого вчора вони зв'язували, від кого вони вчора тікали, можливо, на чиї ланцюги і пута вони здавали гроші. Вони прийшли і побачили, що він сидить біля Ісуса Христа і слухає Його науку. Але вони побачили ще інше. Вони побачили, що їхньому бізнесу, їхньому прибутку прийшов кінець. Свиней нема. Вони потопилися, пастухи розповіли. І ось саме тут ми бачимо, наскільки сильною була їхня віра. В кавичках. Вони побачили того, хто міг виганяти бісів. Вони побачили того, хто сильніший за бісів. Вони побачили Ісуса Христа, і вони попросили Його піти геть. Не хотілося виходити із своєї зони комфорту. Не хотілося втрачати прибутковий бізнес. Не хотілося виходити із звичного способу життя, чимось жертвувати. Вони попросили його піти геть.
А той, кого Ісус Христос звільнив, він залишився більш вірним. Він хотів піти з Ісусом, але коли Ісус Христос сказав йому залишитися, він виконав це повеління. І написано, що і він пішов, розголошуючи по всьому місту, що зробив для нього Ісус. Дорогі мої, а для кожного з нас, незалежно від церкви, яку ми сьогодні відвідуємо, незалежно від того, куди ми йдемо в неділю, наскільки сильна наша віра, наскільки ми готові пожертвувати чимось, відірвати від себе для того, щоб допомогти іншим. Ось цей Герасинський біснуватий, він є прикладом для нас. І антиприкладом є люди, які заради своєї зони комфорту вони відмовилися від зустрічі і спілкування з Ісусом Христом. Сьогодні вибір для кожного з нас. Сьогодні вибір для людини. Яку сторону прийняти? З ким бути і тут на землі, і в вічності. Амінь.